Хочу познайомити з таким продуктом. Це ламелярна вода від Hair Company. Я коли її спробувала, ну це просто якась божественна роса. Ну реально. Це швидке відновлення волосся. Тут різні зволожуючі штучки і гіалуронова кислота. Тобто дуже швидке зволоження. Як рекомендує використовувати компанія цей продукт? На свіжовимите волосся, пшикаєте, розчісуєте, тримаєте 5-10 хвилин, змиваєте і все, більше нічого не треба. Розплутане, зволожене, нереально якість волосся, дуже швидко і класно. Я люблю такі штучки, особливо додому. Я використовую його ще як незмиваємий догляд. Тобто на своє волосся, оце я помила шампунем, бачите, яке сплутане, блонд. І от я попшимкала, дивіться, дуже легко розчісується волосся. Я його навіть отак от трогаю, і воно таке м'яке, зволожене, наче товстіше. І коли я сушу волосся на нього, це я сама ну, спробувала сама, компанія рекомендує все-таки змивати. Ну просто нереально блискуче, потовщене, доглянуте, от просто можна нічого більше не наносити. Це просто от моя зараз улюблена штука, на яку я волосся своє сушу досить часто. І оця у мене тонке волосся, воно таке літуче. Оця літучість, вона уходить, і воно таке стає більш цільним і менш пористим. Тому, якщо ви в пошуку, ламелярна вода від Hair Company, або пишіть в особисте, приходьте за баночкою. Є. І ось я посушила. Звичайно, у мене не густе, мега довге, якесь товсте волосся, на якому зазвичай показують ці догляди, і всі такі: "Вау, як класно". Але в мене таке волосся, як у більшості людей, звичайне, воно тонке, його мало, воно дуже м'яке, воно розсипається, важко зробити масу волосся. Але дивіться, з тим засобом, наскільки з'явилась плотність, я так трошки себе підсушила, неймовірний блиск, і воно зібралося в купку. І це я тільки посушила на нього і трошки там брашем підтягнула. У кого тонке волосся, вони розуміють, про що я кажу. Пішла пористість, і воно наче стало густішим. Ну, реально, просто <laughs> нереальна якась штука. Тому приходьте на укладку чи на догляд, щоб спробувати, якщо є сумніви, або просто замовляйте.